Вітаємо всіх на нашому каналі. От сьогодні у мене була доволі плідна ніч, під час якої я всякого цікавого назняв від об'єктів Deep Sky до комети Ольберса. І зараз уже потихеньку починається світанок. Ну, тобто ще доволі-доволі темно, але ледь-ледь вже небо сіріє, і я під кінець вирішив зняти таке нечасте явище. Це з'єднання двох планет. І в даний момент в кадрі ви можете спостерігати з'єднання Юпітера і Марса. От, відстань між ними буквально, точно не скажу, але десь 17 кутових хвилин. Я думаю, десь так. І от, щоб ви розуміли масштаб цієї події. От. От оце сузір'я Тельця. От. От тут у нас наша обстановочка. От тут стоїть машинка наша, на якій ми зазвичай приїжджаємо. От. І там вгорі вже на достатній висоті сузір'я Тельця. Ліворуч бета Тільця, праворуч альфа Тільця. Вон там трохи вище Плеяди. От і в самому центрі наші два героя.
Паралельно йде зйомка через telescope. От я можу зараз ще продемонструвати, як це збоку виглядає. От, стоїть наш telescope, на ньому висить камера, і на камеру йде відеозйомка. От так от воно відбувається. Півтора роки тому я вже робив подібну зйомку, коли було подібне близьке зближення того ж Юпітера, але з Венерою. От, а цього разу у нас Jupiter і Mars. Я хоч і не прибічник астрології, але враховуючи те, що зараз відбувається в Курській губернії, то як тут не повірити, що подібні речі можуть якось бути між собою пов'язаними. От, а зараз я підійду до telescope, от, і трохи зменшу показники експозиції задля того, щоб можна було побачити якісь деталі на самих планетах. Ну, як ви зрозуміли, Jupiter — це більш яскравий об'єкт. Біля нього видно навіть 4 супутники. От. Ну, а Mars трохи нижче, і Mars він дещо червонуватий.
От, і от зараз я зменшу ISO до менших значень, бо зараз ISO стоїть 2000 і експозиція на кожен кадр 1/30 секунди. От я зараз зменшу ISO до фактично сотні. От. Ну, тобто це мінімальне значення на даній камері. От. Ну і експозицію з 1/30 секунди теж так переведу десь до 1/100. От зараз 1/100 секунди. От, і я так сподіваюся, що повинно вже <clears throat> в такому випадку бути видно хмари на Jupiter, смуги. От. Ну, Mars, я підозрюю, не настільки буде гарно виглядати, тому що він наразі доволі невеличкі розміри має. От. Буквально я знов таки я не дивився по ефемеридах, але я думаю, що і 10 кутових секунд не буде в даний момент. От, на відміну від Jupiter, у якого його розмір завжди доходить майже до одної кутової хвилини. Ну, а в даний момент може там 50 кутових секунд. В будь-якому разі це разів 5, а то й в 7 більше, ніж у Mars. От. Ну і зараз я ще трохи зменшу експозицію до 1/200, от, щоб уже точно можна було побачити всякі деталі на поверхні. Ну, особливо Jupiter <laughs> все ж таки. От, планети в даний момент кілька годин тому досягли найбільшого зближення і зараз вже поступово розходяться. Вчора я теж робив цю зйомку, але вчора Відстань між ними була дещо більша, ніж зараз, але і вони ще зближувались на той момент. Наразі вже вони віддаляються. От, і вже з кожним днем будуть все далі, далі і далі одне від одного. Ну от я ще зменшу експозицію до 1/320 долі секунди. От. Ну от, власне, таке собі от увічнення цієї ситуації, яка сталася на небі. Ну і зараз я знов збільшу експозицію і чутливість матриці підніму. Отак от, щоб пропрацювалися супутники біля Юпітера. От зараз уже ISO 4000. Ну і експозиція 1/30 секунди. Ці значення я озвучую, в принципі, більше для гурманів астрофото і відеозйомки, от, які зазвичай люблять прийти в коменти і почати ставити подібні запитання, тому щоб цих запитань не було, я просто в процесі озвучую ці значення, а ви собі вже робіть з ними що хочете. От. Ну от, власне, це все, що можна було в цій історії показати. Тим часом, поки я возюкався з telescope в відеокамері планети, з-за того, що Земля обертається, а відеокамера стояла, ну, точніше, стоїть, не стояла, а стоїть на звичайному фотоштативі, то наші двоє героїв пішли з кадру. От, ну от зараз я Знов трансфокатором зроблю велике поле. От. Ну, а заодно зараз вже потихеньку стає помітним той факт, що світанок набирає потужності. От. І вже потихеньку видно і обрій. От, і те, що небо вже не настільки чорне. Ну і з іншого боку, це більше підкреслює пейзажність цієї зйомки і саму красу події. До речі, поступово вже видно, окрім тельця, потихеньку видно і пояс Оріона вже нижче. От якщо камеру ще нижче спустити, то це можна все побачити. От. От він, Оріон вже піднімається. Ну і видно на фоні неба лінію горизонту, якісь там дерева. Ну от якщо туди повернути камеру, то вже потихеньку видно світанок. Над світанком сузір'я Близнюків.
От я зараз трохи експозицію зменшу, щоб не так сильно ривками відбувалося. Розриви між кадрами. Ну і от ми над Оріоном знов піднімаємося до сузір'я Тельця і бачимо наших двох красенів Jupiter і Mars. В просторі фактично Mars знаходиться набагато ближче до Землі, ніж Jupiter. Тобто, по факту, цей маленький червоний Марсик, ну, Марсик він, тому що в порівнянні з гігантським Jupiter він дійсно Марсик. От. Він майже рази так, якщо до Jupiter зараз десь, ну десь, мабуть, 6 астрономічних одиниць, то до Mars їх буквально 2. Ну, тобто, фактично, Mars, якщо поділити всю відстань від Землі до Jupiter, 6, 2, ну, тобто 30% цієї відстані — це відстань від Землі до Mars, а всі решта 70 це до Jupiter. От. Ну, тобто Jupiter фактично в 3 рази десь далі знаходиться від нас в даний момент, ніж Mars. Але при цьому за того, що він просто гігантський в порівнянні з Mars, тому він все одно виглядає і яскравіше, і більше за розміром, ніж той Mars. От, власне, Так це все виглядає. Ну от, мабуть, ще переведу камеру, покажу вам поруч Плеяди. Ось вони от такі от тут світяться. В українській мові вони ще називаються стожари. От. Ну, власне, мабуть, на цьому я буду закінчувати цю невеличку екскурсію. От, кому сподобалося, можете ставити лайки, підписуватись, коментувати побачене. От. Ну, як завжди, в кінці ролика я всім хочу побажати мирного, чистого, зоряного неба, всяких негараздів голосні. Хто зрозумів, той зрозумів, що я сказав. От. Ну і перемоги нашій улюбленій Україні, щоб ми нарешті кожен міг займатися своїми улюбленими справами, як захоче, коли захоче, без всяких обмежень. От, а з вами був я. Всім па-па.